Для нас у ріднім краю навіть дим, солодкий та коханий. Без упину я думала собі оці слова, простуючи в країну італьянську. І мріялись мені далекі села. Дівчата йдуть, співаючи з ланів, клопочуться хазяйки невсипущі. Зустрічаючи отару та черідку, господарі вертаються з роботи, не прискоряючи ходи, поважно, а нишком поглядають на димок, що в'ється понад комином низеньким, і думають: оце ж воно й вечеря. І я дивилась на ті бездимні села італьянські. Вогню й малого для поленти досить. На рижові поля страшні різаї, де невидимкою малярія літає, не боячись ні диму, ні вогню, і слово «чужина» бриніло в думці за кожним стуком поїзду пруткого. Тунель. І дим влетів мені в вікно гіркою хмарою. Поганий дим. Либонь, погане вугля італьянське. Так не душив і дим в курній хатині. Там на Поліссі то ж були, співали дружки весільні, аж дзвеніла хата. Не хриплим, чистим голосом. Дарма, що голови немов у хмарі мріли. Той дим гриз очі, але все ж не так, бо він був з дерева. А може, й те, що рідний? Он наша Генуя! Панок старенький показує мені удалину. Дивлюся і не бачу, мла закрила. Добродію, чи се то часто з моря такий туман встає? Питаю пана. Туман? Се не туман, се тільки дим. Се завжди так. Воно ж не диво, гляньте. Я глянула. Немов високі щогли у пристані великій бовваніли крізь сиву млу тонкі комини. Та скільки цілий ліс! Багатство наше отут росте, сказав панок поважно. У фабриках не кришталеві стіни, а з вікон те багатство не світилось. За вікнами щось темне маячило.
Ми в'їхали у передмістя. Чорні, закурені стояли там будинки, суворі та непишні. По будинках до вікон хустя прип'ялось, мов злидні, що їх ні в двері, ні в вікно не випреш. А з вікон визирали, мов привиддя, якісь бліді невільницькі обличчя. А над усім той дим, той легкий дим, що не гризе очей, притьмом не душить, а тільки небо ясне застилає і краде людям сонечко веселе. П'є кров з лиця і гасить людський погляд, обличчя білить і чорнить одежу, і барви всі рівняє сивизною. Ніхто його не чує, але завжди, і день, і ніч, і кожною хвилину безгучно і таємно та виразно він промовля: Я тут! Я завжди тут. Той дим проник мені у саме серце. І стиснулось воно, і заніміло, і вже не говорило. Чужина.